Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, Vania445. І сьогодні так. Це стрім. Проводиться стрім сьогодні. Ого, пограємо тоді в Roblox. Так.
Ти тут будеш, я відкрию там проветрю залу.
Добре, мам. Зараз будемо грати в. Давайте зараз пограємо в Tower of Misery. Зараз. Пострибали. Чикарі бань бань, чикарі бань бань, капаємо кому кому бань бань. А, все, добре. Добре, що воно зберігається. Так. Лізем. Я знаю твій телефон, але я не подзвоню. Погнали ось цю гру. Squid Game Tower. Я вчора в неї грав, якщо пам'ятаєте. Squid Game. Я краще звук зроблю. Блін. Все, погнали. Проходимо башню. Чому вона так швидко співає? Чого вона так швидко співає?
Полізли. Блін. Воно мені оце заважає. Стумніна. Тихо. Жигулі на тонировочки. Привіт. О, привіт. Якщо можете підписуватися, якщо хочете. Стумнінда. Ура! Тут дуже багато людей померло. Привіт, як справи? Все добре, граю в Roblox. Блін. Ти граєш в PUBG? Ні, в PUBG я не граю. Як називається режим? Загадай просто башня гра в кальмара. І воно тобі перше видасть. Скільки в РБ граєш? Ну, я граю з 20-го року. Прийду дружити, твій фанат, ти можеш мене пригласити в друзі. Так, напиши свій нік, і я тебе приглашу в друзі. Я граю з 20-го року. Блін. Ура! На 16 дивляться. Всім привіт. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, тому що потрібно підписників повертати. Тому що сьогодні ви від мене дуже сильно почали відписуватися. Ура! Мій нік. Добре, зараз дивіться. Я всіх додам, але пізніше. Я всіх додам, але трішки пізніше. А які ще ігри граєш, крім Roblox? В Brawl Stars граю, ну, багато ігри граю. Ура! Green light. Мій нік. Твоїм другом. Добре, зараз. Добре, зараз додам. Ура! Хікіта? Добре. Окоманкоті. Добре, зараз. Фокаджих. Зараз. О, звідки ти? Я з України. Фоке. Фоке джх. Джх 87.
Зараз я його додам. І додаю зараз тебе. О, місто яке? Не скажу. А, Хікіта. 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 Нижнє подчеркивание 5, 4, 70. А ти хто? А ти хто? Ну, скажи мені, будь ласка. Я чомусь не бачу, де ти. А твій нік? Мій нік ось. Зараз. Ось мій нік. Ось мій нік. Можеш собі заскрініть, а я поки буду продовжувати грати. Кома коджі. Ой. Телефон впав. Так, все, погнали. Тихо. Коли воно повільно співає, то можна хоч якось. Ура! Блін, не зробив. Ну. Зараз.
Увага! Повітряна тривога.
Зараз я в чаті напишу.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
О, котик. У, І, А. F, G, D, H. Ага, все, добре, можеш мене додавати.
Зараз. Видно? Друзі, всім привіт, хто зараз дивиться. Та блін. Та боже, чому я падаю? Плов чи бешбармак? Плов. Для мене плов. О, ось він, ось він, я тебе бачу. Тихо. Фух. Все добре. Я зможу як зробити так, щоб не впасти. Все тихо. Зараз краще не рухатися, тому що якби. У, і, у, і, а, у, і, і, а, і, у. Та тихо. Коли трясеться екран, це так. Ух, йо-моє, мені знесло. Я зробив, приглашай. Можеш зайти поки до мене, я тебе прийму в друзі. Блін. Роблокс удалила мені мама. Зараз я додам підписника і продовжу далі грати. Давайте. Заходимо до мене, можемо грати. Тихо. Ура! Та боже, як це пройти? Чекайте.
Паш, Олдмайна, Паш, це ти? Паш. Вішняков який? Паш, це ти? Паш, це ти, скажи? Нарешті вона співає повільно. Та боже, блін. Друзі, зараз я придумав. Зараз. Друзі, давайте так. Зараз я розпочну новий стрім.